Вітаю, шановна шляхта! Правила суверенного діловодства, розділ п'ятий, індексація книг, записів та документів. Глава друга. Індексація книг підрозділів діловодства. Я створюю номери моїх документів у вигляді індексів згідно з моїми власними правилами індексації документів. Вхідні та вихідні документи реєструються в журналах для вхідних та вихідних документів. Для них створюються в журналах індекси запису. Якщо вхідний документ вже має реєстраційний номер, то до журналів та реєстрів записується наявний номер, індекс документу. Якщо такого номеру немає, то я його не створюю, достатньо буде індексу запису в журналі вхідних документів. На першій сторінці книг підрозділів діловодства вказується назва книги, індекс книги, по центру вказується ім'я людини, яка веде цю книгу, по центру вказується ім'я людини, яка веде цю книгу, по центру ставиться автограф людини, яка веде цю книгу. По центру пишеться адреса власника реєстру, можна до назви населеного пункту. Нижче по центру проставляється день початку ведення книги. Нижче по центру проставляється гербова печатка власника книги. Також за наявності можна поруч зліва додати печатку з емблемою відповідного підрозділу діловодства. Кожна книга підрозділу діловодства, окрім своєї назви, має мати свій унікальний індекс книги. Індекс книги складається з порядкового номера книги, літерної позначки, яка обирається довільно та складається із великих латинських літер, добір літер довільний, кількість літер довільна. Літерні позначки книг одного підрозділу діловодства мають бути унікальними та відрізнятися від літерних позначок книг інших підрозділів діловодства. І далі я наводю приклад літерної позначки однієї з книг підрозділу діловодства. Кінець розділу п'ятого глави другої Правил суверенного діловодства. Усім дякую, хай щастить!